Доброго дня! На цьому відео ми з вами розглянемо генератор Кентавр двісті вісімдесят три А. Даний генератор оснащений чотирьохтактним двигуном та має потужність сім з половиною кінських сил. Працює на бензинові. Номінальна потужність цього генератора два і вісім кіловат, максимальна потужність три кіловати. Цього буде достатньо, щоб забезпечити невеликий будинок чи офіс. Всі основні елементи управління знаходяться на передній панелі. Кнопка для запуску та зупинки двигуна, вольтметр, вимикач споживання електроенергії, дві розетки змінного струму, запобіжник, клеми для підключення постійного струму дванадцять вольт та клема під підключення заземлюючої жили. Ось. Для зменшення вібрації та шуму при роботі генератора між рамою та самим генератором встановлені антивібраційні подушки. Даний генератор оснащений чотирьохтактним двигуном, тобто замішувати масло і бензин не потрібно. Мастило для чотирьохтактних двигунів заливається через спеціальну горловину картера двигуна. Його рівень контролюється за допомогою спеціального щупа. Генератор оснащений спеціальною системою захисту від нестачі масла, тому при його нестачі чи малій кількості генератор не запускатиметься або вимкнеться. Перша заміна масла проводиться через десять мотогодин. Бензин заливається через фільтр-сітку в бак. Бак ємністю п'ятнадцять літрів. Його об'єм контролюється за допомогою показчика рівня палива. При запускові даний вимикач повинен бути вимкнутий. Закриваємо повітряну заслінку, відкриваємо кран подачі бензина в генератор, переводимо кнопку в положення «Включено» та запускаємо наш генератор е, пусковим ручним стартером. По мірі нагрівання відкриваємо повітряну заслонку. Далі переводимо вимикач в положення «Включено» та користуємось електроенергією. Під час роботи генератора автоматичний регулятор А В Р забезпечує стабільну роботу генератора в задані параметри. Для зупинки генератора відключаємо споживачів та переводимо дану кнопку в положення «Вимкнуто».
Даний генератор розрахований на номінальну потужність два і вісім кіловати, максимальну, при якій генератор працювати, може працювати не більше п'яти хвилин, три кіловати. Тільки що ми підключили до нього фен два кіловати і плитку один кіловат. Як бачимо, наш генератор з легкістю справляється з такою нагрузкою. В даний генератор заливається шістсот грамів масла, але виробник не вказав, яке саме масло треба заливати. Якщо ви знаєте, яке масло потрібно заливати, напишіть про це в коментарях. Дивіться наші інші відео, підписуйтесь на наш канал, задавайте питання та коментарі залишайте. До нових зустрічей!